Нам часто кажуть: майбутнє світу у федераціях. Що можна зберегти свободу народів, віддавши частину влади наднаціональним структурам. Але це ілюзія. Європейський Союз – яскравий приклад. Формально там діє принцип субсидіарності. Мовляв, Брюссель втручається тільки тоді, коли національні уряди не можуть впоратись. Насправді ж, саме європейські чиновники вирішують, що під силу країнам, а що ні. І поступово влада переходить у руки бюрократії, яка диктує закони в економіці, в освіті, в медицині. Це не нова форма свободи, а це стара імперія в новій обгортці. Навіть об'єднаний суверенітет – красивий термін, але по суті означає втрату національної незалежності. І доки Європа спирається на НАТО і С Ш А для своєї безпеки, вона фактично перебуває у стані зовнішньої залежності. Якщо Америка відмовиться від цієї ролі, контроль візьме Німеччина, і Є С перетвориться на нову німецьку імперію. Правда проста: не існує федерального рішення, яке б дозволило уникнути вибору між імперією і незалежними націями. Будь-яка міжнародна федерація з часом стає імперською бюрократією, яка позбавляє народи їхнього самовизначення. Справжня свобода можлива лише там, де нації зберігають власну незалежність.